Трамп може пожертвувати Україною задля перемоги на виборах. Як пише Financial Times, екс-президент США Дональд Трамп може пожертвувати інтересами України, аби знову стати главою Білого дому. Автори статті зауважують, що до виборів президента США ще багато місяців, але Дональд Трамп вже справляє глибоко шкідливий вплив на американську зовнішню політику. Так, за дорученням Трампа, республіканці в Конгресі блокують військову допомогу Україні. Цитую, хоча цього тижня Сенат США може погодити пакет допомоги, республіканці в Палаті представників залишаються абсолютно непоступливими. В результаті стає все менш ймовірним, що військова допомога Україні потрапить через Конгрес найближчими місяцями або навіть цього року. Financial Times наголошує, наслідки такого рішення можуть бути катастрофічними. Україна вже відчуває нестачу боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів. Цього року це стане ще гострішим і з дедалі небезпечнішими результатами. Трампа та його прихильників від республіканської партії, схоже, це не хвилює. Очевидно, вони готові ризикнути перемогою Росії, якщо це хоч трохи збільшить шанси Трампа перемогти президента Джо Байдена в листопаді, пишуть у виданні. Деяке небажання республіканців надати нову допомогу Україні зумовлене справжнім скептицизмом щодо війни. Але більшість зволікань пов'язана просто з відмовою Трампа дати Байдену щось, що виглядає як перемога напередодні президентських виборів. дві тисячі двадцять третього року республіканці вимагали, щоб військова допомога Україні була прив'язана до нових заходів та грошей на охорону кордонів у США. Демократи погодилися, але Трамп і республіканці так і не дали відповіді. На думку Financial Times, цілком можливо, що Трамп вітав би українську поразку, якби вона сталася вчасно перед президентськими виборами і дала йому змогу озвучити свої улюблені заяви про слабкість і провал адміністрації Байдена. Проте автори статті зауважують, що Трамп не міг зробити нічого з цього самостійно. Йому потурають республіканці у Палаті представників. Директор Це Ер У Вільям Бернс вже заявив, що для США покинути Україну зараз було б помилкою історичного масштабу. У виданні ж припускають, що президент Росії Володимир Путін, мабуть, не може повірити своєму щастю. За винятком того, що в певному сенсі це не щастя, а винагорода за довгострокові російські інвестиції. Financial Times припускає, що Путін зробив довгострокову ставку на Трампа. Цитую, якщо в Конгресі не зміниться думка в останню хвилину, ця ставка може нарешті виправдатися на полях битв в Україні.
Дональд Трамп вже закликав Сенат не голосувати за компромісну угоду із регулювання міграції, яка передбачає додаткові кошти для України. Про це він заявив у своїй соцмережі Truth Social. На думку екс-президента США, лише дурень або радикальний лівий демократ проголосує за жахливий законопроект про кордон. Цитую, цей законопроєкт є чудовим подарунком для демократів і передсмертним бажанням для республіканської партії. Не будьте тупими, нам потрібен окремий законопроект про кордон та імміграцію, написав він. Нагадаю, напередодні Сенат США представив двопартійний законопроєкт про безпеку кордонів на суму сто вісімнадцять мільярдів доларів, який також передбачає надання допомоги Україні та Ізраїлю. Водночас спікер Палати представників США від республіканців Майк Джонсон заявив, що не поставить на голосування представлений у Сенаті проєкт. Президент США Джо Байден, своєю чергою, закликав якомога швидше ухвалити представлений у Сенаті законопроєкт. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.